Частина третя, і говоримо про трафік. Сьогодні я розкажу вам про алгоритми, як працює алгоритм Facebook, коли ми налаштовуємо трафік, яких людей він підбирає і для чого, коли застосовуємо трафік, а коли не варто це робити. Пробіжіться за кнопочками, поділіться, будь ласка, коментуйте і зберігайте це відео, буде корисно. Якщо ти обираєш ціль трафік, Мета обирає за поведінкою людей тих, які часто клікають на кнопку, які переходять і які можуть переглянути твою цільову сторінку. Що це означає? Людина клікає на кнопку, попадає на твій сайт, може його прогорнути. Людина клікає на кнопку, попадає в твій інстаграм, може прогорнути твою сторіночку в інстаграм, переглянути її, якщо її щось зацікавить, зупинитися на цій сторінці. Тобто ми ведемо трафіком, як машини в трафіках. Ми вузько і нагло і спеціально ведемо туди людей, куди нам потрібно, в правильному напрямку, в тому напрямку, якому нам потрібно, і на ту цільову сторінку, яку нам потрібно. Отут дивися, я залишила спеціально для тебе, зробила з презентації ціль трафік, для чого і як ми її використовуємо, і алгоритм, як працює. Тут важливо пам'ятати, що не завжди клік і перехід на сторінку – це є купівля або заявка. Це далеко не так, тому тут теж не треба плутати. Але ми можемо привести людей саме на нашу цільову сторінку, яка підготовлена до прийому людей, і вона конвертить. Якщо конверсія сторінки велика, значить з трафіками теж можемо мати покупки, можемо мати ліди, можемо мати заявки. Ще раз наголошую, при обиранні цілі трафік Facebook шукає людей тих, що клікають на кнопки, тих, що переходять, але не обов'язково тих, що купують. Це варто пам'ятати. Бо там з тої сторони після кнопочки може бути тьотя Галя, яка обов'язково подивиться і прогортає сайт, але ніфіга не купить. А нам важливо, щоб купили. Трафік ми застосовуємо тоді, коли ми хочемо показати свою цільову сторінку, коли ми хочемо, щоб людина перейшла на нашу цільову сторінку. Тому ціль трафік – це не про продажі. Це радше про те, що про рух, а не про дію, яку створює людина. Тут Мета не дуже розуміє, що ви хочете сказати «я хочу клієнта, я хочу покупки». Тут Мета розуміє, я хочу, щоб та людина клікнула на ту кнопочку, щоб та людина саме натиснула на ту кнопочку і перейшла туди, куди я хочу. Але якщо ви розумієте зараз, про що я говорю, ось тут пробіглися по кнопочках, зберегли, поширили і поділилися зі своїми друзями, то і знаєте, як працює алгоритм, то ви можете використати ціль трафік дуже добре для прогріву перед продажами. А вже в наступній частині я покажу вам, як ми практично можемо застосовувати ціль трафік. Підписуйтеся, коментуйте, діліться. Буду рада. І чекайте наступну частину.